Всім привіт! Нарешті прийшов час поговорити більш предметно про одноразові події в Jetpack Compose та M V V M. Іноді дійсно виникають ситуації, коли одного тільки стейту у view-моделях вам може виявитись недостатньо. Наприклад, візьмемо Android-додаток з минулого відео, де ми якраз реалізували обробку помилок. Тут, якщо користувач спробує додати до списку вже існуючий елемент, то ми отримаємо помилку, яка відображається за допомогою toast-повідомлення. А toast-повідомлення в коді, воно запускається не за допомогою стейту, а саме от одноразовим викликом методу toast крапка makeText. Тому виникає логічне питання, як таке toast-повідомлення показувати, якщо вся ідея view-моделей та вся ідея Jetpack Compose заключається саме в тому, що ви читаєте state і малюєте інтерфейс відповідно до стейту. Тоді як от toast-повідомлення працює зовсім по іншому принципу, в нього нема видимого стейту, це просто от метод makeText і плюс метод show, який викликається відразу після makeText. І більше того, така ж сама проблема відбувається і з командами для навігації. Якщо взяти бібліотеку Navigation Component, то там є NavController, і запуск будь-якого екрану відбувається теж не через оновлення стану, а через виклик методу Navigate. І от загалом в минулих відео я вам показував найпростіший спосіб реалізації одноразових подій за допомогою Kotlin Channels. Нагадаю, як це працює. На стороні view-моделей ви об'являєте channel з потрібним для вас там типом даних. Приватна властивість має тип channel, а публічна властивість receiveChannel. Для одноразових подій використовується саме channel, бо він працює не так, як StateFlow. Якщо ви відправляєте в channel дані, відправляєте подію в нашому випадку, то хтось має цю подію обробити на стороні екрану. І поки екран не забере відправлені в channel дані, то нові дані для відправки, да, вони будуть чекати своєї черги. І більше того, як тільки екран забере дані з Kotlin Channel, то все, вони прям повністю з channel пропадуть. А значить, у вас точно не виникне ситуації, коли toast повідомлення відображається два рази підряд замість одного. А звучить наче все круто, і ну що, проблема вирішена чи не так? Так то, але не так. Як я вже казав раніше, використання Kotlin Channel – це найпростіший варіант, але в нього теж є свої нюанси. Загалом Kotlin Channels працюють для view-моделей, бо view-моделі використовують ViewModel Scope. А ViewModel Scope під капотом працює з Main Immediate Dispatcher. А по суті, ви можете безпечно користуватись ченнелами саме із-за того, що у ViewModel Scope прописаний диспатчер main крапка immediate. Тільки є нюанс. На стороні екрану теж треба використовувати точно такий же самий диспатчер. Собственно, ми це і робили. Нагадаю, що у нас в проєкті був окремий компонент Event Consumer, який всередині робив переключення відразу на Main Immediate Dispatcher і вже всередині слухав channel.
Використання Event Consumer в коді виглядає в такому випадку нескладно. Ми передаємо в нього channel з view моделі, а всередині нам вже приходить конкретна подія. От в цьому випадку приходить саме exception, тобто помилка, і далі ми показуємо toast-повідомлення з текстом помилки. В результаті це дійсно працює. Тим не менш, в мережі інтернет ви можете зустріти дві наступні тези. Перша теза про те, що використання Kotlin Channel не є безпечним, і друга теза про те, що одноразові події взагалі є антипатерном. Розберемо ці дві тези. Почнемо з першої, з тези про те, що використання Kotlin Channel не є безпечним і що Channel не дає гарантії доставки події до екрану. Ця проблема дійсно може мати місце, якщо неправильно використовувати ченнели. І от щоб уникнути такої ситуації, такої проблеми, ми і використовуємо в коді Main Immediate Dispatcher. В результаті виходить, що відправка подій відбувається через Main Immediate Dispatcher і отримання теж через точно такий же диспатчер. Тому якщо одночасно активні і ViewModel, і екран, то доставка події відбудеться моментально в одному call-стеку без затримок. Ну а якщо екран не активний, тобто якщо нема слухачів там на ченнелі, то подія буде очікувати своєї черги до тих пір, поки екран не підпишеться на подію знову. По цьому поводу навіть свій коментар залишив Роман Єлізаров в двадцять першому році. Якщо що, Єлізаров – це бивший лід розробки мови Kotlin, який приймав безпосередню участь, в тому числі і в розробці корутин. Тому хто-хто, а ця людина, по ідеї, щось да знає. Тим не менш, при використанні Kotlin Channel є ще одна проблема, але вона вже пов'язана з можливою от специфічною логікою вашого додатку, а не з самим Kotlin Channel. Наприклад, можу показати прямо от в існуючому проєкті. Поглянемо на код події для виходу на попередній екран. Тут є додаткова конструкція if, яка оброблює подію тільки в тому випадку, якщо не почалась анімація переходу на інший екран. І виникає резонне питання: а якщо подія не була оброблена по причині невиконання умови в конструкції if, то все, більше подія ніколи й не обробиться, бо вона вже видалена з channel. Тобто тут проблема виникає не з самим Kotlin Channel, а з додатковою умовою обробки, з конструкцією if, яка може сказати, що почекай, конкретно зараз я не можу обробити цю подію, давай спробуємо пізніше. Але пізніше ж ніколи не настане. Щоб було зрозуміліше, давайте покажу, що відбувається в додатку на емуляторі. Ми ж реалізували подію виходу на попередній екран ще до того, як додали мультистек з нижніми вкладками. І зараз можна на екрані додавання нового елементу ще й стек змінити, змінити екран через нижню панель навігації. От давайте спробуємо це зробити. Ми вводимо щонебудь в текстове поле вводу, І потім натискаємо на кнопку і далі під кінець операції змінюємо вкладку. Іначе все нормально, так? Але насправді ні. Якщо ми повернемось назад, то все, приплили. У нас не спрацювала подія виходу на попередній екран. Точніше, не так. Подія то спрацювала, але всередині Event Consumer є блок if, в якому умова не пройшла, бо ми змінили вкладку в нижній панелі навігації, а тому код всередині if не був виконаний. Але ж подія з channel дійшла до екрану? Так, дійшла. Event Consumer отримав подію, тому вважається, що подія успішно оброблена. І далі, коли ми знову повертаємось до попередньої вкладки, то все, Event Consumer більше не буде запускати цю подію. А значить, ніхто не вийде на екран зі списком і Progress Bar продовжує відображатись. Тут варто сказати, що якщо у вас навігація побудована без анімаційних переходів, то у вас такої проблеми не буде. Але якщо ви використовуєте Navigation Component зі стандартними анімаціями або з нестандартними анімаціями, то да, от ми і приплили в таку от ситуацію. Як це можна пофіксити? Відповідь проста. Потрібно не слухати події з view-моделі тоді, коли ви не можете їх обробити. Тобто реалізацію тут бажано змінити. По-перше, видаляємо конструкцію if з Event Consumer. По суті, залишаємо лише команду виходу на попередній екран. По-друге, змінна Remember Screen Row, то тепер вона нам теж не потрібна. Цей костиль теж видаляємо. В результаті залишився простий Event Consumer без конструкції if, який просто тупо виконує одноразову команду при надходженні події з view моделі. Основна ідея тут в тому, що Event Consumer тепер буде слухати Kotlin Channel з view моделі тільки в тому випадку, коли поточний екран на сто відсотків знаходиться в активному стані без всяких анімаційних переходів. Отже, пункт третій. Переходимо в Event Consumer. Тут отримуємо доступ до Local Lifecycle Owner, який дасть нам можливість слухати життєвий цикл екрану. Тому далі, всередині WithContext, ми тут звертаємось до отриманого Lifecycle Owner і викликаємо метод repeatOnLifecycle з параметром lifecycle точка state точка resumed. В результаті весь блок коду, який слухає channel, він загортається саме всередину repeatOnLifecycle. Таким чином, ми будемо слухати події з channel тільки тоді, коли поточний екран перебуває в активному стані, в стані resumed життєвого циклу. І давайте запустимо проєкт на емуляторі, щоб переконатись, що це тепер все працює. Відкриваємо емулятор, переходимо на список елементів, натискаємо далі на кнопку плюс і вводимо будь-яке значення в поле вводу. Натискаємо на кнопку A D D і під кінець операції переключаємо вкладку.
І повертаємось назад. Як бачимо, подія виходу на попередній екран на список елементів була успішно виконана навіть після повернення на попередню вкладку, з чим я вас і вітаю. Так що тепер ви знаєте, чому Kotlin Channel – це дуже простий спосіб реалізації одноразових подій, але якщо заглибитись в деталі, то все виявляється трошки складніше. Треба не забувати про Main Immediate Dispatcher, і також треба вручну підписуватись на події тільки тоді, коли ви їх реально можете обробити. Загалом мій висновок наступний. Kotlin Channel можна використовувати, але просто майте на увазі нюанси реалізації. В цілому, якщо ви один раз напишете ось такий Event Consumer, то нормально, ви вже потім забуваєте про цю реалізацію і далі будете просто використовувати готовий компонент. Такі от справи. Поступово переходимо до другої тези, що одноразові події є антипаттерном. Тут якби шутки в сторону, але це офіційна позиція компанії Google, яка займається розробкою операційної системи Android. А це вам не хухри-мухри. І в двадцять другому році була навіть опублікована стаття від імені офіційного ресурсу Android Developers на хвилинку. Посилання на статтю я залишу в описі під відео. Якщо коротко, то основний посил статті заключається в тому, що архітектурний паттерн M V V M він взагалі не має такої концепції, як одноразові події. У view-моделі може бути тільки реактивний state, там LiveData, StateFlow, не суть важно, які є єдиним джерелом правди і на які підписується в'юшка. А в статті там також приводяться й інші аргументи, за бажанням ви з ними більш детально можете ознайомитись знову ж таки за посиланням під відео. Але, по-перше, на цю статтю є також відповідь, інша стаття, в якій розглядаються всі аргументи і приводяться контраргументи. Посилання на іншу статтю я теж залишу під відео. І, по-друге, архітектурний паттерн M V V M – це, звичайно, круто, але ж окрім M V V M існує ще й M V I зі схожою концепцією. І в M V I прямо окремо прописані три сутності – state, event і effect. Не путайте тільки ефекти в M V I з ефектами в Compose. Ефекти в M V I – це якраз і є одноразові події, які ви відправляєте там з view-моделі до екрану. Тим не менш, Google – це все-таки Google, і тому я повинен розповісти та показати альтернативу одноразовим подіям, повинен розказати про те, як Google пропонує оброблювати одноразові події без одноразових подій. Так, особисто я більш схильний до того, що одноразові події не є антипаттерном, особливо якщо їх реалізовувати в рамках M V I і не напряму через Kotlin Channel, а там через допоміжні інтерфейси. Можливо, ми про це ще більш детально поговоримо пізніше, коли будемо писати проєкт з нуля, вже після завершення плейліста по Jetpack Compose. Нагадайте тільки, щоб я не забув, на всяк випадок. Але, знову ж таки, це моя думка, а не думка Гугла. Google думає по-іншому. Тому давайте розглянемо, як думає Google, розглянемо, як оброблювати одноразові події через state.
В коді проєкту, нагадаю, у нас є така собі універсальна view-модель ActionViewModel, яка використовується і на екрані редагування, і на екрані для додавання нового елементу. Зараз одноразові події побудовані тут на базі Kotlin Channel, тому ми беремо і видаляємо їх. Далі, внизу view-моделі ми тут створюємо окремий клас ScreenState. Тобто це реально буде типовий клас стейту екрану. От тільки в ньому будуть е, знаходитись тут наступні властивості. Exit з nullable типом unit. Чому саме unit? Бо для виходу на попередній екран е, ніякі тут додаткові дані не потрібні. Далі додаємо властивість для помилок з типом exception, теж nullable. Після цього переміщуємося назад вверх view моделі і тут додаємо приватний mutable state flow зі screen state. І також далі додаємо публічний немутабельний state flow, на який потім буде підписуватись в'юшка. В результаті замість ченнелів ми тепер використовуємо звичайний state flow. Тому як далі будуть відправлятись події через цей state flow? А все просто. Наприклад, в методі execute у нас була відправка помилки через channel. Тепер же ми будемо робити все те саме, тільки через screen state flow точка update, де на вході нам приходить старий state, а ми ж з нього робимо копію, на якій додатково прописуємо помилку для властивості error. І потім те ж саме робимо і нижче в методі goBack. Тут видаляємо код зі старим exit channel і замість нього пишемо код зі screen state flow точка update та з оновленням screen state всередині. А при цьому тепер з методу goBack можна прибрати ключове слово suspend, і в результаті ми всюди у view моделі замінили channel на state flow. Але, як завжди, є одне але. Особливість роботи StateFlow заключається в тому, що StateFlow завжди в собі тримає останнє значення, останній state. Відповідно, якщо ми залишимо все як є, то може виникнути ситуація, коли одна і та ж подія буде оброблюватись декілька разів на стороні екрану, на стороні в'юшки, наприклад, при повороті пристрою. І от, щоб уникнути такої ситуації, треба додатково написати методи очищення подій. Отже, додаємо до view-моделі два методи. Перший метод onExitHandled, він буде викликатись тоді, коли в'юшка успішно обробила подію виходу на попередній екран. А всередині просто зануляємо властивість exit в screen state. Це і є вся реалізація. Далі другий метод onErrorHandled. Він робить все те саме, але вже для події, яка має відображати toast-повідомлення з помилкою. От якось так. Далі переходимо до в'юшки, до функції екрану ActionScreen. Спочатку нам треба дістати StateFlow з view моделі і перетворити її в state для Jetpack Compose. Тут важливий нюанс. Обов'язково треба використовувати функцію CollectAStateWithLifecycle, а не просто CollectAState. Причому додатково ми ще й прописуємо параметр minActiveState рівний lifecycle точка state точка resumed.
По суті, цей код буде аналогічний тому коду, який ми сьогодні написали в Event Consumer для подій на базі Kotlin Channel. Тут ми теж слухали події тільки тоді, коли екран перебував в активному стані. Таким чином ми уникаємо проблем з анімаційними переходами в Navigation Component. В результаті на виході у нас буде готовий екземпляр ScreenState. Тепер закоментуємо старий код з Event Consumer і замість нього напишемо LaunchedEffect, який у якості ключа буде приймати ScreenState. Всередині звертаємось до властивості exit, і якщо вона не рівна null, то викликаємо NavController pop backstack. Ну а також обов'язково не забуваємо занулити оброблену подію за допомогою виклику ViewModel onExitHandle. Оце і є приклад обробки події через state на стороні екрану. Далі повторюємо подібні операції для іншої одноразової події для помилок, які мають відображатись в toast-повідомленні. Схема абсолютно ідентична. Ми беремо зі стейту помилку, і якщо вона не рівна null, то показуємо toast-повідомлення і не забуваємо викликати ViewModel onErrorHandled, який занулить оброблену подію. І якщо що, про Launched Effect в мене було окреме відео на каналі, тому ви теж можете його за бажанням переглянути. От і все. Можемо запускати проєкт на емуляторі і перевіряти його роботу. Відкриваємо емулятор і переходимо на екран зі списком. Потім спробуємо додати новий елемент, але з такою ж самою назвою, як і в існуючого елементу списку. В цьому випадку маємо побачити toast-повідомлення внизу екрану. Так що все працює. А можемо на додачу ще й повернути екран, щоб впевнитись в тому, що toast-повідомлення не буде показано два рази. Тобто, незважаючи на те, що події передаються через StateFlow, тим не менш всі події оброблюються один раз, бо у ViewModel є методи для занулення подій після їх обробки. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Обробка одноразових подій відбувається наступним чином. Всі одноразові події стають частиною стейту, тобто частиною класу ScreenState на стороні ViewModel. Цей клас потім використовується всередині звичайного StateFlow. Далі ViewModel, коли хоче сповістити про якусь подію, то вона просто оновлює state через StateFlow. Потім екран в Composable функції читає оновлений state з подіями за допомогою Collect State with Lifecycle і далі оброблює їх всередині Launched Effect, якщо події в стейті не занулені, тобто якщо вони там реально існують. І в кінці обробки кожної події екран додатково має сповістити ViewModel про те, що подія завершена. І в результаті ViewModel в свою чергу знову оновлює state, занулюючи оброблені події. Далі state знову йде до екрану, екран прочитає state другий раз, але вже без подій. Тому другий раз вони оброблюватись не будуть. Такі от справи.
Загалом подібний спосіб роботи з подіями і є рекомендованим з точки зору компанії Google. Так, виходить double оновлення стейту, так, треба не забувати вручну занулювати подію після успішної обробки, і так у вас можуть виникнути також проблеми з передачею двох різних подій, наприклад, двох повідомлень з різним текстом, бо друге повідомлення призведе до стирання першого повідомлення, принаймні в тій реалізації, що я вам показав сьогодні. До речі, ви можете у якості домашнього завдання спробувати написати ще й аналог компоненту Event Consumer, але вже саме для подій всередині стейту, а не для Kotlin Channel. А так, в результаті, в сьогоднішньому відео я розказав вам, що думає Google про одноразові події, що він вважає це антипаттерном. Також ми поглянули, наприклад, як видалити одноразові події з коду, точніше, як перетворити їх в стейт, щоб Google не ругався. Під відео також я залишаю посилання на дві статті, одна проти одноразових подій, інша за одноразові події. Ну і свою думку я вам також розказав, що все-таки мені здається навпаки, що одноразові події не мають пересікатися зі стейтом, і в архітектурному підході M V I не просто так стейт і ефекти – це різні сутності. Ефекти в M V I – це і є одноразові події окремо від стейту. Ну і також ми тепер знаємо, що в будь-якому випадку і при використанні ченелів, і при гугловому підході, коли одноразові події є частиною стейту, в будь-якому випадку для уникнення проблем з анімаційними переходами в Navigation Component, вам треба в обох випадках оброблювати події тільки тоді, коли екран активний, коли він перебуває в стані resumed свого життєвого циклу. Що ж, на цьому в мене на сьогодні все. Код проєкту доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee. Дякую за увагу, бувайте здорові і удачі!